Коротше, дочекався я посилку з Аліекспреса. Зараз підходжу її забирати. Ще покажу, що там буде. Та-да-да-дам. Не дуже важка вона. І так, ось все, що було в пакунку. Починаємо з першого товару. Це трімер для носа, щоб волоси в носі підстригати. Ось так він виглядає. Також на Type-C. Зараз тут 64% заряду. І коштував він 9 злотих з копійками. Наступна штука — це така от сумочка для того, щоб прати взуття. Сюди засовуєш взуття, кидаєш в пральну машинку, от, і воно повинно добре відстіруватись. І коштувала вона 19 злотих з копійками. Далі йде такий от набір для догляду за нігтями від Xiaomi. Коштував 21 злотий з копійками. Зараз відкрию, подивлюсь, що там. Така от гарна коробочка. І тут у нас ідуть кусачки одні прямі, ножниці і кусачки ще косі. Потім, щоб підпилювати нігті, і така от штука, чесно, навіть не знаю, навіщо вона потрібна. Далі йде такий набір з 5 пластикових закривачок для металевих відкритих банок. Якщо не допив, можна закрити і класти в холодильник. Коштувало 4 злотих з копійками. Далі 9 злотих з копійками коштував такий от мішок. Ого, він величезний. Для прання. От сюди скидуєш прання, кидаєш і потім його одразу забираєш і йдеш на балкон розвішувати. Повинно бути зручно. Далі такий от за 5 злотих з копійками йде, ну, попросту чохол для окулярів. Ну, такий самий звичайний, але зайвим не буде. І далі набір з 6 отаких от хустиночок для окулярів. От, коштували 6 злотих, тобто там по злотий з копійками за кожну. Ну і загалом оце все от обійшлося десь в 63 злотих. І прийшло доволі швидко, по-моєму, навіть тиждень не пройшов.